Рік тисяча дев'ятсот сорок третій. Командування Вермахту ухвалює рішення сформувати антирадянські підрозділи з числа поневолених народів. У Брянську з'являється російська визвольна національна армія Броніслава Камінського. На Кавказі та Приазов'ї – козацький корпус ес ес отамана Краснова. Генерал Власов з числа полонених набирає російську визвольну армію. Лік добровольців іде на сотні тисяч, переважно етнічні росіяни.
Примерно пятьдесят процентов там составляли русские. Вот, уже в партизанских сводках даже появляются такие сообщения о том, что в такой-то район переброшено три дивизии русской освободительной армии.
Ось унікальні кадри зустрічі німецького командування з отаманами козачого корпусу ес ес Красновим, Шкуро і Отто фон Панвіцем. У російських антирадянських підрозділів свої однострої, нагороди теж свої – імперські російські, Георгіївський хрест і Георгіївська стрічка. З нею ж на грудях, до речі, окремі підрозділи Вермахту та ес ес чинили військові злочини. Бригада Духопельникова спалила кількасот українських сіл, а Рона Камінського жорстоко придушила Варшавське повстання. Кількість убитих поляків сягнула ста тисяч. Камінського, до речі, есесівці розстріляли з нетиповим вироком за проявлену надмірну жорстокість. А ще Георгіївська стрічка – елемент нацистської агітації червоноармійців – повернути зброю проти радянської влади за відновлення Російської імперії. У рамках контрпропаганди Сталін вносить корективи у свою політику. Він відновлює практично знищену російську православну церкву і запроваджує нову нагороду – Орден Слави з гвардійською стрічкою, яка один до одного повторює Георгіївську. Багато років по тому російська пропаганда зуміла об'єднати два різних імперських символи – Георгіївську і гвардійську стрічки в один, ба більше – прив'язати використовувану в ес ес Георгіївську до перемоги над нацизмом.